Сьогодні католицька церква згадує пам'ять святого Лонгина. Він був сотником римського війська і був учасником хресних страждань Ісуса, і навіть спричинився до його смерті, проколовши святий бік нашого Господа списом. Яку міру покарання мала би заслужити така людина? Ісус в момент своїх страждань молиться за нього: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Він жертвує себе заради цієї людини, яка спричинює йому фізичні страждання. А ми як поступаємо у схожого роду ситуаціях? Наповнюємо своє серце ненавистю, помстою, злобою, чи готові простити, молитися за свого кривдника і випрошувати для нього спасіння в Отця? В сьогоднішньому євангельському уривку ми чуємо неймовірні слова Ісуса до своїх учнів. «Любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоб бути вам синами вашого Отця». Свята молитва Ісуса на хресті подарила сотникові Лонгину спасіння і в майбутньому дала сили навернутися, і навіть, уявіть собі, бути зачисленим вже тут, на землі, до лику святих. Просімо, отже, у Господа у цей період Великого посту бути подібними до Нього і мати серце повне прощення і любові до своїх ворогів і кривдників.